Вітаю вас на уроці хімії. Ми сьогодні з вами будемо розбирати задачі мультимедійного тесту основної сесії 2024 року. Задача номер 25. Обчисліть кількість речовини моль атомів оксигену в озоні масою 480 грамів. Озон, да? Формула озону О3. Саме перше, що ми зробимо, запишемо з вами формулу. Чому дорівнює кількість речовини? Маса розділена на молярну. Молярна маса чисельно дорівнює відносній молекулярній. Тобто нам необхідно 16 помножити на 3, і це буде 48 грам на моль. Отже, давайте підставимо. Кількість речовини озону буде дорівнювати маса 480 грам розділити на молярну 48 грам на моль. Бачимо, що грами скорочуються і в нас залишається молі. Математичними обчисленнями це буде 10. Далі давайте складемо пропорцію. Одна молекула озону О3 містить 10 моль. Це ми з вами щойно порахували. А в озоні знаходиться 3 атоми оксигену, тобто 3 атоми оксигену, скільки моль містять, ми не знаємо. Відповідно, х буде дорівнювати 3 ми множимо на 10 і ділимо на 1. Х дорівнює 30 моль. Задача номер 26. Обчисліть молярну масу грам на моль речовини, структурна формула якої, ну і ми бачимо, вона представлена у нас на екрані. І так, перше, що кидається в очі, що це речовина органічна, яка містить бензенове кільце. Давайте пригадаємо формулу бензену. Це 6H6. Далі подивіться, будь ласка, на формулу, яка у нас представлена. Ми бачимо, що атоми гідрогену заміщені на ось ці групи OH та CH2OH. Відповідно, заміщено 2 атоми гідрогену. Було 6, замістилось 2, тобто залишилося 4. Давайте запишемо і ось ці групи OH і CH2OH. Все, ми можемо знайти молярну масу речовини. Вона чисельно дорівнює відносній молекулярній масі. Отже, відносна молекулярна маса органічної речовини, яка у нас представлена, буде дорівнювати.
Відносно атомна маса карбону 12. Давайте порахуємо, скільки його в сполуці. 6 і ще 1, 7. Тобто ми 12 множимо на 7. Плюс відносно атомна маса гідрогену 1. Давайте порахуємо, скільки його в сполуці. 4, 5, 6, 7 і ще 1. 8. Тобто ми множимо на 8. Плюс відносно атомна маса оксигену 16. Дивимося, скільки його в сполуці. 1 і ще 1. Тобто ми множимо на 2. І це буде 124. Відповідно, молярна маса цієї речовини буде дорівнювати 124 грам на моль. 27. Відношення мас пропан-2-олу й води в розчині становить 7 до 11. Обчисліть масу спирту, необхідного для приготування такого розчину маси 180 грамів. Давайте запишемо, що маса спирту, в даному випадку у нас пропанол, це 3H7OH, дорівнює 7. Давайте позначимо через х. Запишемо 7х. Відповідно, тоді маса води H2O буде дорівнювати 11х. Також у нас сказано, що маса всього розчину, який нам необхідно приготувати, 180 грамів. Тобто ми можемо записати, що 7х плюс 11х буде дорівнювати 180 грамів. Давайте розв'яжемо рівняння. 18х дорівнює 180, х дорівнює 10. Відповідно, маса спирту, тому що нас запитують саме масу спирту, це 3H7OH, буде дорівнювати 7. Ми множимо на 10, і це буде 70 грам. І це є наша відповідь. Задача номер 28. На повне відновлення оксиду металічного елементу, елемент О3, маси 58 грамів, витратили водень кількістю речовини 0,75 моль. Вкажіть протонне число металічного елемента. Давайте запишемо рівняння хімічної реакції. Елемент О3 витратили водень H2. В результаті ми одержуємо металічний елемент і воду.
Перетворимо схему на рівняння. Так, гідрогену до реакції 2, 2, оксиген 3 до реакції, після 1 ставимо трійку, гідрогену стає 6, перед воднем ставимо трійку. Далі давайте запишемо все те, що в нас відомо. Маса металічного елементу, точніше його оксиду, 58 грамів. Кількість речовини водню 0,75 моль. Відповідно, внизу ми записуємо 3 моль. А під елемент О3 ми запишемо молярну масу, тобто давайте позначимо, що відносна атомна маса невідомого металічного елемента буде Х, молярна маса чисельно дорівнює молекулярній, відповідно, молярна маса елемент О3 буде дорівнювати Х плюс 16 на 3 – 48 грам на моль. Так? І запишемо сюди х плюс 48. Все. У нас є рівняння, давайте його розв'яжемо. Отже, 58 відноситься х плюс 48 дорівнює 0,75 на 3. Так, 0,75 ми множимо на х плюс 48, і це дорівнює 58 помножити на 3. Відкриємо дужки. 0,75х, 0,75 ми множимо на 48, це буде 36, дорівнює 174. 0,75х переносимо 36, 174 мінус 36, це буде 136, відповідно, х дорівнює 184. Дивимось періодичну систему, хто у нас має відносну атомну масу 184, бо ми її позначали за х, і це є вольфрам. Але нас питають протонне число, тобто дивимось порядковий номер вольфрама, це є наше протонне число, і це буде 74. Отже, у бланк відповідей ми запишемо 74. Задача номер 29. Магній масою 4,8 грамів спалили в посудині з киснем.
Об'єм якого становить 4,48 літрів за нормальних умов. Обчисліть масу добутого магній оксиду, відносний вихід якого 75%. Так, я бачу, що це задача у нас на надлишок і на відносний вихід продукти. Саме перше, що я зробила, це записала схему і давайте перетворимо на рівняння. Далі запишемо все, що в нас відомо. І так, маса магнію 4,8 грамів. Внизу ми пишемо 24 помножених на 2, тому що стоїть коефіцієнт двійка. Далі кисню у нас 4,48 літрів, отже, внизу ми пишемо 22,4 літри. Одна одиниця вимірювання. А добути нам необхідно магній оксид масу. Зверху пишемо х грам, внизу молярна чисельна дорівнює молекулярній, 24 плюс 16 це буде 40. Ми пишемо грами, але коефіцієнт 2, тому множимо на 2. І так, нам необхідно порахувати, хто у нас недостачі, і робити розрахунки відповідно за цією речовиною. Давайте знайдемо кількість речовини магнію за ось цим рівнянням, тобто ми 4,8 ділимо на 24 на 2 – 48. І це буде 0,1 моль. І знайдемо кількість речовини кисню О2. Так, ми беремо 4,48, ділимо на 22,4, і це буде 0,2 моль. Отже, ми бачимо, що кисень у нас в надлишку, а магній в недостачі. Тобто ми робимо обрахунки по магнію. Отже, давайте, будь ласка, знайдемо масу магнію. Для цього ми 4,8 поділимо на 48, і це буде дорівнювати х на 40 на 2 – 80. Так? Звідси х дорівнює 4,8 ми множимо на 80 і ділимо на 48, і це буде 8 грамів. Але це маса за рівнянням хімічної реакції, тобто це маса теоретична. Давайте запишемо формулу, чому дорівнює вихід продукту. Позначається такою буквою етта. Нам необхідно масу практичну поділити на масу теоретичну. І так як у нас відсотки, бачите, ми обов'язково множимо на 100%.
Звідси виводимо масу практичну. Для цього ета ми множимо на масу теоретичну і ділимо на 100%. Підставляємо: маса практична в дужках магній оксиду буде дорівнювати ета у нас 75, масу ми з вами знайшли, ось вона, теоретична 8, і ділимо на 100. 75%, відсотки відсотки скорочується, 75 множимо на 8 і ділимо на 100, і маса магній оксиду практична буде дорівнювати 6 грамів. Це і є наша відповідь. Задача номер 30. Газувата суміш утворена карбон 2 оксидом об'ємом 2 літри й киснем об'ємом 4 літри. У реакції між ними карбон 2 оксид витрачено повністю, тобто відбулася реакція, ми одержимо карбон 4 оксид. Обчисліть об'ємну частку кисню в газуватій суміші у відсотках, зверніть, будь ласка, увагу, це важливо, яка утворилась після закінчення реакції. Об'єми газів виміряно за однакових умов. Так, перетворимо цю схему на рівняння. І дивимося, що у нас в умові задачі сказано, що карбон 2 оксид витрачено повністю, тобто ми можемо записати 2 літри. Давайте складемо ось таку пропорцію, що за рівнянням ми бачимо дві молекули карбон 2 оксид СО мають об'єм 2 літри. Вони витратилися повністю. А одна молекула кисню О2 тире х літрів. Відповідно, х буде дорівнювати 1 ми множимо на 2 і ділимо на 2, і це виходить 1 літр. Тобто, дивіться, будь ласка, що у нас сказано, що газувата суміш була утворена карбон 2 оксидом 2 літри, він витратився повністю, і киснем об'ємом 4 літри, але витратилось лише 1 літр. Тобто об'єм О2, який залишився після реакції, буде дорівнювати 4 мінус 1, і це буде 3 літри. За рівнянням хімічної реакції ми бачимо, що вуглекислого газу також 2 літри. Це той вуглекислий газ, який утворився після закінчення реакції.
Але нас питають об'ємну частку кисню. Для цього ми скористаємося ось такою формулою. Ми об'єм речовини поділимо на об'єм суміші. Об'єм речовини у нас є, але у нас немає об'єма суміші. Давайте знайдемо. Для цього ми об'єм вуглекислого газу, тобто 2 літри, додамо об'єм кисню. Це 3 літри, і це буде 5 літрів. І знайдемо об'ємну частку. Для цього ми 3, ось наш об'єм кисню, поділимо на 5 і помножимо на 100%, тому що нас вимагають відповідь у відсотках. І це буде дорівнювати 60%. Це і є та відповідь, яку потрібно записати. Сподіваюсь, що вам було корисно та зрозуміло. Дякую за увагу і до нових зустрічей!